Раки, скорпіони і риби – це ваш таропрогноз на вересень. Дивимося, що чекає саме вас. Вересень у нас незвичайний місяць. У нас два новолуння в Діві було 23 серпня і 21 вересня в день осіннього рівнодення у нас новолуння в Діві, хоча мало бути в Терезах. Це унікально, такого зазвичай не буває. А також у нас коридор затемнень з 7 по 21 березня. <laughs> Вересня. Тут ми можемо кардинально змінити своє життя. Тому, будь ласка, приділіть особливу увагу вересню. Те, що ви будете робити саме в вересні, закладе дуже класний початок для майбутніх і прибутків в особистому житті, і у фінансах. Тепер дивимося, що чекає кожен знак зодіаку. Раки, ваш таропрогноз на вересень. Дивимося три карти з Таро Бджіл, з Everyday Witch і оракульну пораду. Шановні раки, карта зірка, карта здійснення мрій і карта, коли от якщо я вам скажу, шановні раки, що ваша мрія точно здійсниться, що це буде? От зараз сядьте, подумайте. От я вам гарантую, що це здійсниться. От саме ця мрія має бути загадана 21 вересня, в день осіннього рівнодення і в день кінця коридору затемнень. І тоді вона точно здійсниться. Дивимося другу карту. Карта п'ятірка чаш. П'ятірка чаш – карта, коли у нас щось забирається. Карта п'ятірки чаш – це коли у нас три чаші втрачені, дві є, але у нас є джерело. Але ми можемо все-таки засмутитися тому, що у нас щось забралося. В коридор затемнень зазвичай забирається зайве. Якщо з вашого життя підуть якісь люди, якісь обставини, робота, ситуації, треба просто цьому порадіти, тому що залишається справжнє і залишається те, що допоможе вам здійснити ваші мрії. І дивимося третю карту. Король мечів. Король мечів хтось такий розумний, хтось такий холодний. Це може бути близнюки, Терези або водолій. Людина, яка може дати вам дуже цінну пораду, може вам допомогти, може прийти до вас з якоюсь класною пропозицією. Від короля мечів не варто ігнорувати ідеї. Ось у нас бджілка прилетіла <laughs> на таро бджіл. Тому, будь ласка, зверніть увагу на цього чоловіка в вашому житті. І у нас ще на дні колоди у вас королева мечів. Так, дивимося другу карту, другу колоду у нас таро відьм.
Що ж вони нам порадять? О, король кубків. Поруч з вами буде багато людей. Це хтось вашої стихії, водна стихія, рак, риба або скорпіон. Хтось емоційний, хтось, хто може вас вислухати, хтось, хто може вас підтримати. Це може бути психолог, це може бути батько, це може бути ваш друг, це може бути ваш партнер або чоловік. Той, хто дасть вам підтримку, яка вам необхідна в моменті. Дивимося другу карту. Двійка пентаклів. Двійка пентаклів – карта, коли нам потрібно балансувати. Це карта і доходів, і розходів, гроші будуть. Плануйте, будь ласка, свій бюджет, плануйте свої витрати, закладайте екстра витрати обов'язково. Також ви можете задуматися над другим джерелом доходу. Це важливо. І дивимося третю карту. Трійка мечів. Трійка мечів, до речі, випадала у козирогів. Трійка мечів – це карта, коли ми можемо засмутитися. Карта, коли щось, що напряму нас не стосується, ми на це не впливаємо, може нас засмутити. Тобто, по факту, ми просто... Це карта, коли ми вибираємо погану реакцію на щось. Не засмучуйтесь. Трійка мечів – карта, коли ми можемо обирати свою реакцію. Тому ви можете не обирати реакцію засмучуватись. І давайте подивимося, що ж вам радить оракул. На що звернути увагу, або, можливо, як себе поводити. Карта богиня. Вона випадала оптом. Карта богиня. Згадайте про свою внутрішню богиню, пробудіть свою внутрішню богиню, внутрішню енергію. Нехай все найкраще в вашому вересні станеться завдяки вашій жіночій енергії. Прекрасний у вас розклад. Ставте лайки, пишіть коментарі, повертайтеся, розповідайте, як пройшов ваш вересень, і підписуйтесь. Скорпіони, ваш таропрогноз на вересень. Дивимося на таро бджіли, таро Everyday Witch, що вас чекає. Також у нас буде оракульна карта. Карта підказка, що ж очікувати. Дивимося, шановні скорпіони, а у вас карта гармонії, десятка чаш, карта любові, злагоди, коли все класно, коли ви на вершині, коли вам просто неймовірно класно, круто, і ви відчуваєте, що це життя для вас. <laughs> Уже одразу пишіть «приймаю» на цю карту. Неважливо, які там будуть інші. Наступна. Король Пентаклів. Боже, у вас прям фінансовий супер місяць, у вас і по сім'ї все класно. І може бути зустріч цього короля Пентаклів, якогось дуже такого фінансового чоловіка. Король Пентаклів – це карта фінансових можливостей. У вас можуть з'явитися клієнти, дуже статні люди. Вам можуть запропонувати класну роботу, тому не відмовляємося від таких пропозицій. Дивимося третю карту.
П'ятірка мечів. П'ятірка мечів – карта, коли ви можете відчувати недомагання. Щось може або голова боліти, карта, коли ви можете потрапити в якийсь конфлікт, який ви не збиралися потрапляти. Також карта, коли ви можете самі гризти себе. Скорпіони – це такий знак, який спочатку аналізує себе і шукає якісь проблеми в собі. Зараз не варто цього робити. У вас такі прекрасні карти, не варто. Давайте відпочинемо в вересні від самокопань. Дивимося наступну колоду, що нам каже Таро відьм. Так, король чаш хоче перевертатися. Ні, він у нас був, це не ваша карта. Так, буде цікаво, якщо він зараз вийде. Шестірка жезлів, ви на коні. Ви карта тріумфу, карта, коли ми просто всі визнають те, що ви найкращі. Ви в центрі уваги. Цього дуже просто досягти. Карта, коли ви прям на коні. Тому, будь ласка, цю п'ятірку мечів ми прибираємо. Так, і давайте другу карту дивимося. Просто у вас такий шикарний місяць. Трійка мечів. От трійка мечів вже вам третім випадає. Трійка мечів – карта, коли ми вибираємо нашу реакцію на щось. Тобто у вас все класно, ми бачимо по розкладу, у вас все класно. І тут ви починаєте щось копатися в собі, щось вам не подобається. Карта трійка мечів – карта нашої реакції на щось. От ви прочитали, наприклад, якусь новину, і ви обираєте, відреагувати на неї чи ні. І ви можете відреагувати на неї погано. І можете засмутитися, можете там не відходити від цього ще декілька днів. Але це ваш вибір. Це лише ваш вибір. Дивимося третю карту. Карта двійка мечів, карта вибору. Щось ви можете обирати, щось ви можете, знаєте, так, це може бути робота. Ви можете вибирати між... Це тільки що пролетіла бджола. Хороший знак. Можете обирати, наприклад, роботу, або варіанти, куди поїхати, або що робити, або як вам вчинити. Тобто це карта вибору. Давайте подивимося, з чим у вас пов'язаний цей вибір. Сімірка кубків, теж карта розгубленості, але поки що нам не дає. Трійка жезлів, да. Куди рухатися, що робити і куди йти. Тобто, в принципі, можливо, це робота, що ви хочете якоїсь іншої роботи. Це може бути, в принципі, може, ви хочете відкрити власний бізнес, але не знаєте, з чого почати або який саме бізнес відкрити. Тобто це про ваші майбутні перспективи. Щось ви не знаєте, куди вам рухатися. Не знаєте? Приходьте на розклад. І давайте дивитися вашу пораду на вересень оракульну.
Кураж! Будьте в куражі. Застрибуйте на цю хвилю куражу і робіть все легко, робіть все красиво, так, як ви любите, як ви вмієте. Це ваша карта. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Буду рада, якщо ви повернетеся і розповісте, як пройшов ваш вересень. Люблю, цілую, підписуйтесь. Риби! Риби, ваш таро розклад на вересень. Дивимося на Таро Бджіл і Таро Everyday Witch, що вас чекає. Витягуємо оракул і давайте починати. Риби, у вас кармічні вузли в вашому знаці, тому у вас, в принципі, рік особливий. Так. О, у нас дві карти витягнулися. Окей, дивимося. У вас король. Король чаш. Це хтось емоційний. Це може бути ваш батько, ваш партнер, ваш друг, який може вас вислухати. У вас, в принципі, емоційний місяць має бути, який може вас підтримати, який може сказати вам потрібні слова в потрібний час. І вісьмірка пентаклів. Карта, коли ви будете працювати над собою. Карта удосконалення вас як спеціаліста, як майстра. Це може бути нові курси, це може бути підвищення кваліфікації, це можуть бути нові способи роботи. Це карта удосконалення. І давайте дивитися третю карту. Королева Пентаклів. Бачите, біля вас багато людей, які королева Пентаклів дасть вам якусь нову фінансову можливість або ресурс якийсь. Тобто це може бути гарний клієнт, якщо ви працюєте з клієнтами, або роботодавець щедрий. Або це також і для чоловіків зустріч такої класної дівчини, ресурсної. Можливо, навіть в фінансовому плані, але зазвичай це про якийсь внутрішній ресурс. Давайте дивитися на таро бджіл. У вас тут ще є імператриця на дні колоди. Давайте дивитися на таро відьм. Що ще вам приготував вересень? Паж мечів. Да, щось ви підете кудись вчитися, підвищувати свої знання, кваліфікацію, можливо, освоювати якийсь нову сферу вашого життя, тому що пажі – це у нас як діти. Тобто щось новеньке ви будете вивчати. І завдяки цьому по вісьмірці пентаклів у вас буде більше фінансів. Карта сила. Ну, ви з усім, що ви собі запланували, у вас вистачить сил, у вас вистачить наснаги, у вас вистачить жаги для того, щоб це зробити. Карта сили – це про м'яку жіночу силу. Ви приборкаєте все, що захочете в цьому місяці. І давайте подивимося третю карту. О, двійка кубків. Двійка кубків карта, ну, фактично, ви можете зустріти чоловіка, або у вас буде конфетно-букетний період, або, в принципі, на таке красиве побачення сходите. Або це карта співпраці, якщо це стосується там клієнтів, бізнесу, це карта класних співпраць, таких плідних співпраць. Тому у вас прям супер місяць. І давайте подивимося, у вас ще на дні цієї колоди було колесо фортуни.
Так, і дивимося підказочку від оракула. Surrender. Довіряйте Всесвіту. Ви в потоці. Ви в потоці, довіряйте своїй інтуїції, довіряйте Всесвіту, він вас веде. Ось така у нас підказка від оракула. Я вас люблю, цілую, обіймаю. Ставте лайки, пишіть коментарі. Буду рада, якщо ви повернетеся і розповісте, як пройшов ваш місяць. І підписуйтесь. Прекрасного вам вересня!